Відточування навиків та покращення обороноздатності. На півночі Рівненщини триває підготовка до ймовірного наступу з боку Білорусі. Військові роблять усе, аби в разі загрози із повітря обійтися без втрат серед особового складу.
Облаштоване укриття вже з урахуванням досвіду, який ми там набули, а саме застосування противником ударних дронів.
Щодня відбувається покращення фортифікаційних споруд, аби ворог не застав українських захисників зненацька. Військові опрацьовують усі ймовірні варіанти розвитку подій та розглядають основні причини втрат серед особового складу.
Причина, скажімо так, деяких втрат позицій – це те, що своєчасно не виявляється противник. Це стосується і прикордонної служби. Максимально, шановні колеги, ми повинні застосовувати технічні засоби.
Захисники Рівненщини контролюють кожен крок ворога і пильно слідкують за його провокаційними діями. Як зазначає начальник Рівненської О В А, робота триває, адже підготовки забагато не буває.
Кордон непорушний. Провели спільно з оперативним угрупуванням військ Волинь практичні навчання, де були задіяні голови районних військових адміністрацій та заступники голови обласної військової адміністрації. Пропрацювали особливості фортифікаційних споруд, інженерних споруд, особливості побудови кругової оборони міст, взаємодії з Нацполіцією, С Б У, з Нацгвардією. Відпрацювали основні бойові задачі по захисту кордону.
Нога ворога не ступить на нашу землю. Пройти бодай крок їм не вдасться, адже у прикордонній зоні на них чекатиме чимало сюрпризів. Дар'я Солодовник, телеканал I T V.